Як дослідити в тому ж діджиталі, ми продаємо там, наприклад, з Інстаграму, так, але у нас є там і офлайн магазини.
Угу.
Як дослідити, на якому етапі не працює?
Якщо це там з Інстаграму, да, ви маєте дивитись, де у вас найбільше зупиняється цей лід, там проконтактував, побачив. Далі він пішов там на ваш сайт, заповнив корзину чи ні, чи достатньо у вас конверсійний цей сайт, тривалість цієї сесії, коли він знаходиться на сайті. Ваша головна задача, щоб максимальна кількість людей з тих, хто проконтактували з повідомленням, купили цей продукт. Ті місця, де у вас просідає, зупиняється цей лід або просто втрачається, це і є вузьке місце. Наприклад, в мене був досвід з однією школою англійської мови. Ми запустили просто для експерименту суто діджитальну рекламну кампанію на наших сайтах. Через 3 дні клієнт дзвонить, каже: все, зупиняємось. Я кажу: стоп, що трапилось? Вона каже: ой, у нас неправильно сайт створений, ми бачимо, що заходить людина і хоп, вона і пішла. Трафік іде, але у нас не конверсійний сайт. І пішли там півроку цей сайт там переробляли для того, щоб він був більш конверсійним. Тобто, щоб одразу людина розуміла, що їй пропонують, скільки це коштує, і так далі, і так далі. Тут ну, для кожного бізнесу свої поради, своя специфіка йде. Але ну, от саме для цього воронка продажів і створюється, для того, щоб дивитись, де ви втрачаєте людей. Далі треба розібратись, чому це відбувається, яким чином аудиторію залучити і збільшити ці продажі, тобто конверсійність.